Ще кілька місяців тому скупчення людей посеред об'їзної села Мишковичі можна було б сприйняти як мітинг, адже стан її був далеко не з найкращих.
За Україну її не ремонтували.
Насправді ж збори – урочисте відкриття відремонтованої ділянки дороги міжнародного значення Доманове-Ковель-Чернівці-Тереблече. Роботу почали ще у серпні. В жовтні звітують про зроблене. Гарантію дають до десяти років.
Протяжність ділянки майже шість кілометрів. Але враховуючи те, що автомобіль, що перша категорія – це автомобільна дорога шириною п'ятнадцять, п'ятнадцять метрів, то можна сміло говорити, що це є дев'ять кілометрів дороги.
Дорога обійшлася у п'ятнадцять мільйонів гривень, проте ремонтувати її підряднику довелось за власні гроші. Бо попри постанову Кабміну про державне фінансування, жодної копійки з держбюджету поки не виділили, розповідає Богдан Юлик. Та чи отримують гроші до кінця року, невідомо. Поки пріоритет для держави – справи військові, тому на розвиток інфраструктури витрати обмежені, кажуть чиновники. Попри це, Тернопільщина втричі збільшила відремонтований кілометраж і нині в лідерах за темпами відновлення доріг.
Тернопільська область, попри те, що є в Україні областю з одним з найменших фінансування на ремонт доріг, але цього року Тернопільщина займає фактично третє місце по обсягах зроблених робіт по відновленню дорожнього покриття.
Загалом цьогоріч дорожнє покриття повністю замінили на понад півсотні кілометрів автодоріг області, відремонтували чотири мости. Пріоритетні ділянки найбільш проблемні, аварійні. Визначати їх допомагають і автомайданівці, вони ж випробували і об'їзну.
Робота робиться реально, не на словах, а на ділі. І сьогодні оце от маєте цим підтвердження, ми тільки що по цій дорозі проїхали, задоволені дуже.
Оцінивши результати, чиновники нагородили тих, хто до ремонту причетний. Дорожники ж цьогоріч ще мають над чим трудитись.
Плебанівку майже закінчили, там буквально залишилося ще п'ятсот тонн асфальтобетону, поки що погода не дозволяє, але я вам скажу по своєму досвіду, ми ще очікуємо десь до кінця тижня, наступний тиждень, підняття температури більше десяти градусів, що нам, нам дасть можливість проводити далі ремонтні роботи. Ми плануємо ще Товсте в цьому році закінчити і виїзд з Бережан.